Новинка вперше в Україні – килимки для човна Kolibri K M триста шістдесят D S L. Сьогодні про це. Килимок виготовлено з термопластичної гуми. Це екологічно чистий та нетоксичний матеріал. Він не шкідливий для організму та стійкий до ультрафіолету. Таких килимків в Україні ще не було. Для нас це теж перший досвід. Тому на зараз ми виготовили дані килимки лише під один човен, а саме під Kolibri K M триста шістдесят D S L. Його вага п'ять кілограмів сто грамів. Він повністю покриває днище човна, а по периметру має бортик. Ми пропонуємо такий килимок в двох варіантах. Це скріплений за допомогою гвинтів із нікеля, або такий, що складається з двох окремих елементів. Вони займають мало місця та зручні для транспортування. Килимок можна скласти або скрутити до компактного розміру. Це альтернатива відомих вам Ева килимків за хорошу ціну. Вартість з'єднаного килимка одна тисяча вісімсот дев'яносто гривень, а той, що складається з двох окремих елементів, коштує тисячу сімсот гривень. Килимки до човнів подивитися, потрогати та купити можна в нашому магазині. Місто Київ, вулиця Петра Калнишевського, шістнадцять. До зустрічі!